Вітаю шановних глядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є народний депутат України другого скликання Роман Омельчук. Вітаю вас, пане Романе, у нашій студії.
Добрий день, всім вітання. Дякую, перш за все, що ви мене запросили.
Скажіть, будь ласка, ми готові, тому що нас цікавить дуже багато питань. Насамперед, ну, такі прийняття Конституції, але насамперед, скажіть, будь ласка, як воно складається ваше післядепутатське життя?
Ну, можна в двох словах сказати. Вболіваю за Україну і чекаю, коли швидше розвалиться Москва. І наші переможуть в АТО.
Угу.
Оце прагнення кожного свідомого українця, тим більше таких, як ми, людей, котрі починали національно-демократичний рух за визволення України.
Скажіть, будь ласка, от практично я так аналізував, немає людей, які би колись один раз побувши народним депутатом, потім не хотіли ще раз, скажімо, стати депутатом. От що так притягує якраз під стіни, під купол Верховної Ради?
Пане Василю, ви маєте рацію. Влада і гроші – це дві слабини, які завжди зваблювали, ну, скажімо так, непересічних громадян. Ну, а останнім часом ще до того додаються і бізнесові інтереси, і великі гроші. Саме тому і ми бачимо сьогодні в складі парламенту переважна більшість мільйонерів, не тих, хто дійсно би вболівав і робив по Конституції, вболівав за долю народу, цих професійних юристів, там, ну, хай будуть інженери, там, середній клас, одним словом. Їх немає там практично. Оце є великий недолік сучасних наших.
Ну, можливо, через те, що і такі класи, як політики, в нас ще не утворилось. От є політики, які б займалися політикою, а бізнес бізнесом.
Значить, я вам скажу, у нас дуже мало професійних політиків. У нас політик професійний вважає себе той, хто має мільярди. Візьмемо саму таку яскраву країну, як Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, там все життя людина готовить себе, щоб бути, ну, в парламенті в їхньому, в Сенаті або в палаті, в нижній палаті. Вони не є багаті, вони є мільйонери, але вони не мільярдери. Середній дохід, там, скажімо, від мільйона до 10. Це говорить про їхній високий рівень свідомості, національної, так би мовити, гідності і прагнення дійсно зробити щось Україні, а не набити власні кишені. Оцим відрізняється їхній політичний професійний клас від нашого сучасного, на жаль.
А от той скликання, яке ви були присутні, і теперішнє, воно, ну, в тому не було мільйонерів, наприклад.
Так, тут мушу визнати, що дійсно, хоч та каденція, друге скликання було прокомуністичним, бо в цілому ми могли набрати, скажімо, голосуючи про українські, про державницькі питання, максимум 180 голосів, все інше складали соціалісти-комуністи, але тоді все-таки той парламент був, звичайно, можна так сказати, бідний. Там не було мільйонерів, на відміну від сьогоднішнього, як ми вже говорили.
Ну, може, тому що суспільство було ще таке, і так не було таких яскравих олігархів.
Без сумніву, це було тільки становлення, це був, якщо ми вже вертаємося, чи підходимо до прийняття Конституції, п'ятий рік незалежності, в суспільстві панує, ну, тотальне безробіття, 93-й рік інфляція склала 10 тисяч процентів, беззаконня, бездуховність, вакханалія розграбунку держави. І люди, ну, прагнуть, звичайно, кращих змін. Зміни можуть бути, усвідомлювали ми всі, в першу чергу національно-демократичні сили, зміни можуть бути тільки тоді, коли буде дан поштовх. Поштовх міг дати тільки прийняттям Конституції. Бо до тих пір ми жили по Конституції ще комуністичній 1978 року, яку важко назвати Конституцією, і та була обрізана, і саме тому, що її там відмінили деякі статті Конституції, це й дало можливість грабувати країну безкарно.
А чому тільки от на п'ятий рік? Тож
Це дуже слушне питання. Треба визнати, що перший президент Леонід, наш великий співвітчизник Леонід Кравчук, ще в 92-му році створив Конституційну комісію, яка розробляла проект Конституції. Але, на жаль, він був недосконалий, бо після того, як почалося обговорення в суспільстві серед професійних кіл, дуже багато зауважень, більше 2000. Після цього естафету, ну, ви знаєте, перевибори підхопив Леонід Кучма. Він також продовжив створив Конституційну комісію і знову почала працювати ця комісія. На жаль, цей процес почався серйозне протистояння. В той час голова парламенту був Олександр Мороз, котрий явно був зорієнтований на Москву, соціалісти і комуністи, і вони бачили Україну тільки десь там у хвості Москви. І чекали, що ж буде зроблено в Москві, яка там буде прийнята Конституція, і чекали реваншу, в принципі, червоних. Всі думали, що переможе Зюганов, а після цього вже автоматично і в Україні знову відбудеться реванш
президентом Росії стане, так?
про комуністичних сил. Але цього не сталося. І от на тлі цього протистояння комуністи фактично саботували будь-які спроби прийняти Конституцію. Значить, буквально до квітня 96-го року вже всім абсолютно зрозуміло стало, що цей нинішній парламент неспроможний і не хоче свідомо прийняти цю Конституцію. Я, коли говорю про цей парламент, я маю на увазі його більшість, котру складали якраз комуністи і соціалісти, як я вже говорив, біля 170-180 чоловік тільки було національно-демократичного людей, національно-демократичного спрямування. Але вони не могли зробити, зрозуміло, там погоди. І от в квітні місяці вже президент, бачачи таке, значить, протистояння і неспроможність парламенту, вирішує, значить, створити, вірніше, провести референдум, поговорити про цю можливість проведення всеукраїнського референдуму про прийняття Конституції.
Цей процес тягнувся, ну, скажімо так, дуже велику роль в парламенті зіграв для зняття цього протистояння Вадим Гетьман, покійний Вадим Гетьман, колишній голова Національного банку, видатна людина, видатний фінансист, визначний патріот України. Саме бачачи таку тупікову ситуацію, він створив добровільно ініціативну таку міжфракційну депутатську групу, яка на добровільних засадах, без будь-яких формальних там підстав, почала займатися новою розробкою свого проекту Конституції. І фактично там, ну, чоловік від 10 до 20 засідало, туди почав зачащати іноді і президент Кучма, а також його представники, бачачи, що ці люди дійсно хочуть там.
А що було кілька проєктів взагалі Конституції?
Безумовно, було кілька проєктів. Комуністи якраз хотіли нав'язати свій проєкт. Ну, ви уявляєте, який той проєкт.
Теж розробляли, так? Угу.
Той проєкт мало чим відрізнявся від Конституції 78 року, і фактично це була ілюзія незалежної держави. Якби ми прийняли той, так би мовити, проєкт, пропонований комуністами і соціалістами. Отже, Вадим Гетьман, створивши цю міжфракційну депутатську групу, почав проводити серйозну роботу по напрацюванню нового проєкту. І десь до 25 червня і голова парламенту Мороз був змушений вже офіційно також признати роботу цієї групи, бачачи, що там активно приймають участь і, так би мовити, сторона президентська. І вже своїм постановою по Верховній Раді надали їй статус офіційної цій групі.
Угу.
І таким чином вже прийшли до прийняття Конституції.
Скажіть, а от національно-демократичних сил, які тоді були, у них не було, у вас не було свого проєкту Конституції? Не розробляли?
Ми, в принципі, тісно співпрацювали тоді з президентом Кучмою, підтримуючи, в принципі, його варіант Конституції, котрий передбачав, перш за все, двохпалатний парламент.
Угу.
На цій позиції, наприклад, я стою сьогодні. Якби у нас був двохпалатний парламент, у нас набагато було б, на мій погляд, менше проблем.
А в чому різниця от від теперішнього парламенту до двохпалатного?
Ну, так, по-перше, його треба зменшити до 300 чоловік. І по 150 зробити верхній парламент, верхня палата і нижня палата.
Угу.
В нижній палаті могли б дійсно представники народу працювати. Не той балаган, який 450 депутатів, а кваліфікованих 150 депутатів, юристів, там, правників, які би могли реально творити закони. А в Сенаті, в верхній палаті достойні люди, громадяни України, так, котрі би могли спрямовувати, абсолютно правильно, спрямовувати загальнополітичний...
Авторитети. Тобто там такий робочий орган з юристів, а там авторитетів. А як мало обиратися ті верхні і нижні палати?
Ну, це інша справа.
Так, то якісь інші.
Так, це окрема тема, бо все можна було.
Угу.
Але я хочу вернутися і закінчити по Конституції.
Угу.
Отже, підійшли до 25 червня, і президент все-таки приймає рішення і підписує указ про проведення референдуму.
Угу.
З цього ж дня він їде в Польщу і 26-го мав вертатися і мав публікувати цей указ. І тут терміново збирається, ну, зрозуміло, голова Верховної Ради, всі голови фракцій, і все-таки зрозуміли, що це вже останні дні парламенту, оскільки як тільки буде підписаний указ про референдум і публікований, вступить в дію, парламенту вже як неспроможному нічого зробити, буде розпущений.
А там референдум про довіру парламенту референдум, чи як там?
Ні, референдум про винести Конституцію, да, на обговорення на всеукраїнський референдум.
Конституцію на обговорення. Угу.
Оскільки функція парламенту прийняти цей документ, а він не спроможний прийняти, значить автоматично він має бути розпущений. Злякавшись, скажімо, цього, да, фактично, свого року, так би мовити, свого роду шантаж.
Фактично це був шантаж з боку Кучми. Угу.
Злякавшись цього, фактично більшість комуністична йде, дає задній хід і разом з соціалістами, ну, зрозуміло, і підтримці наших фракцій націонал-демократичних, ми приймаємо рішення провести негайне засідання і зробити останню спробу приймати Конституцію. І дійсно 27 червня зранку приймається постанова засідання проводити без перерви, без перереєстрації в обід і, так би мовити, до перемоги. І оця знаменита конституційна ніч 27 і 28 числа ранок дала змогу парламенту в гострих дискусіях, значить, ну, в багатьох намаганнях, спробах зірвати, так би мовити, цей процес з боку тепер уже Кучми і його прихильників, бо в той час, скажімо, голова Кабінету міністрів був Лазаренко Павло, і порядка 30 депутатів були сумісники, котрі були і міністрами, і головами, відповідно, главків і таке інше, котрі були і депутатами.
Угу. Угу.
Отже, скажімо, під вечір 27 червня, під вечір десь так до 10 години вечора стало зрозумілим, що вже більше половини статей Конституції прийнято. Самі гострі, ну, положення поки що, так би мовити, це стосовно мови, стосовно Бога, стосовно наших символів були, так би мовити, залишені на остаток, всі інші статті були в основному прийняті.
Положення, статті. Угу.
Але бачите, що цей процес іде, значить, ця депутатська фракція Павла Лазаренка покидає зал.
Угу. Да, дякую, пане Роман.
Значить, залишається порядка 31, 301-306 депутатів. Більш того, вночі в 2 години ночі вимикається світло, ну, включається резервне, ну і так і інші були спроби.
Різні такі диверсії.
Але так.
На секунду ми перервемося зараз на невеличку паузу і продовжимо нашу цікаву розмову вже після неї.
Ми продовжуємо програму «Козирні гості Василя Туза» і нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем є народний депутат України другого скликання Роман Омельчук. Пане Романе, ми зупинилися на Конституційній ночі, як відбувалися ці процеси, і от ви почали розповідати про те, власне, вже до другої години ночі дійшли, але Кучма, який був вроді би начебто прихильником, ви тепер кажете, що він робив дещо, щоб не прийняти Конституцію.
Ну так.
Чому такі от антагонізми?
Так, ну от я ще такий скажу нюанс, його мало хто знає. Зранку 26-27 червня біля Верховної Ради і біля адміністрації там президента є такий парк, ви знаєте, Жовтневий.
Угу.
І там, я там завжди зранку в 6 годин вставав, там, скільки жив готель Москва і бігав. І от зранку, на моє здивування, всю ніч там проводяться військові маневри з
Артилерія.
артилерією, машинами, з озброєними декілька дивізіонів бійців. Це значить психологічний, відповідно, тиск був на цей парламент. Крім того, що був указ про референдум.
Угу.
Значить, я вже говорив про те, що президентський варіант Конституції відрізнявся від того варіанту, який мали на меті прийняти і комуністи, і взагалі більшість Верховної Ради.
Угу.
Ну, не тільки, крім того, що там був двохпалатний парламент, повноваження президента, зрозуміло, повноваження Кабінету міністрів, депутатська і суддівська недоторканність мала бути іншою. Зрозуміло, те, що сьогодні є, те є неприпустимо, те є великий недолік існуючої Конституції, коли ми маємо касту неприкасаємих, її треба негайно ліквідувати. Ну, є надія, що нові, так, і Порошенко таки, да, поки що одні розмови.
Ну, всі обіцяють, хто не йде в парламент, обіцяють ліквідувати, але поки що ніхто не наважився.
Ну, є надія, що все-таки в цьому році це буде прийнято.
Угу.
От, я вже говорив про інші спроби там демаршу цих провладних депутатів, але в таких, скажімо так, потугах ще хочу згадати такого покійного, знову ж таки, Михайла Сироту, який 18 годин простояв за пультом в Верховній Раді і голосували кожну поправку, кожний пункт, кожну позицію. І от він фактично без відриву 18 годин відстояв і став національним героєм України. І от десь з 6 годин ранку, бачачи, що ми підходимо потроху до фінішу, а президент, видать по ньому, що він не спав цю ніч і чітко слідкував за цим процесом. Зрозуміло, всі можливості були, трансляції і таке інше, його інформатори і все таке інше.
З одного боку, він прагнув мати Конституцію, яка би, ну, давала йому більше повноважень. З іншого боку, як людина відповідальна, він усвідомлював, що треба мати Конституцію, і це краще мати парламенту його прийняти, ніж на референдум, бо це і витрати, і ще знак питання по нім, і таке інше. Тому в 6 годин ранку, я говорю, почали появлятися провладні депутати. І до 8 ранку вже з'явилося порядку 410 депутатів на табло засвідчено було, присутніх. А то було 301-306 депутатів. І от десь порядка 9 годин 15 хвилин в залі з'являється президент України.
Виносяться президентські штандарти. Так?
Вносяться президентські штандарти, і тут ми зрозуміли, що і дійсно входить президент України. Ну, були інші там і різні думки, нащо він такий сякий, не треба вітати, ну, це ж президент України, і все-таки оплесками його привітали, він чемно подякував, сів за президентське там місце, і якраз ми підійшли до прийняття Конституції в другому і третьому читанні. І от в 9 годин 20 хвилин з інтервалом 2 хвилини було прийнято Конституція в цілому і в другому, і в третьому читанні в присутстві президента України, ну і всеукраїнської трансляції. Значить, 315 голосів було за, 36 знайшлось ворогів України, які проголосували проти, 10, по-моєму, здається, утримались і 30 не прийняли участь в голосуванні. От вам і розкладка. Здавалось би, є всі робота прокурора.
Ага.
Все ясно абсолютно, так чи ні?
Угу. А з тих 36 це комуністи чи ще хтось був?
Ну, зрозуміло. Це в основному комуністи, ну, частина там, де, по-моєму, 2-3 чоловіка Вітренко і цей же, ну, прогресивні соціалісти і таке інше.
Ага. Ну, Конституція прийнята, яка б вона не була, історичний факт, але скажіть, будь ласка, от така Конституція має право на існування? Після того, вже як вона відбулася, вже кілька разів вносили там зміни, доповнення, кожен президент, який приходить, хоче урвати якісь свої повноваження.
Ви маєте рацію, пане Василю. Спроби були і не одні, я б сказав, і напівкримінальні, і чисто кримінальні. Давайте згадаємо хоча б такий приклад, як приб'ют такий був, коли хотіли розділити повноваження на двох.
Угу.
Партія регіонів і БЮТ. І довічно стати богообраними в Україні. Ну, цього не сталося. Так само, ви знаєте, як змінив Конституцію Янукович. І слава Богу, сьогодні вже по цьому ведеться від кримінальні справи і притягуються до відповідальності і представники, і голова Конституційного суду Ваулін, так чи ні? І вони це заслужили. І як поки не будуть дійсно вони за ці діяння свої не понесуть відповідну, так би мовити, покару, таких прикладів можуть повторитися. А щодо Конституції, друге десятиліття Україна все-таки важко, але ми рухаємося вперед і розвиваємося як демократична держава.
І це забезпечує не в останню чергу і прийнята Конституція. В кінці кінців в Конституції нічого поганого нема, якщо б її ми дотримувалися. Стаття 10 Конституції гарантує державність української мови.
Угу.
Стаття 13 оголошує, що земля і всі надра – це є загальна національна власність українського народу. Стаття 49, стаття 53 забезпечують нам, держава забезпечує охорону здоров'я і медицину і освіту безкоштовно.
Так, ну але ж на ділі воно так не є.
Надії, на жаль, того немає. Питання в другому, пане Сергій. Хто не виконує ці питання? Простий люд, громадяни чи наші богообрані?
А що зробити, щоб наші обрані виконували це?
Зрозуміло, що повинен працювати закон, незважаючи на титули, посади і все таке інше. І саме тому оці всі, як ми вже говорили, депутатська недоторканність, каста ця має бути ліквідована в Україні. Тільки після цього реально почнеться порядок і боротьба з корупцією, з олігархами і таке все інше. Поки що все-таки більше схоже на імітацію цього.
Ну, дивіться, пане Романе, ще від тих часів, коли ви були народним депутатом, і дотепер точаться розмови про боротьбу з корупцією, про люстрацію і так далі. А до того часу ми все тільки про це говоримо. Як це виконати реально?
Ну, значить, реально я не можу дати такого рецепту.
20 років пройшло.
Цей рецепт може дати тільки громадяни України. І вони цей рецепт дали. Майдан, другий і третій особливо, Революція Гідності показали, що якщо провладні верхи не хочуть, а низи не можуть, то рано чи пізно вони будуть зметені. І, може, не завжди, але в більшості з них може чекати доля Каддафі, Чаушеску і таких інших. І про це їм треба пам'ятати. Я думаю, це єдиний рецепт, який може змусити верхівку жити по-людськи, як нація, як громадяни.
А що зробити, щоб і низи жили по-людськи? Де обіцяні якісь економічні реформи? Де це?
Ну, тут вже ми з вами, на жаль, бачите, зачіпаємо тему окупації Росії, такий віроломний напад. Ну, от ми говорили тоді про комуністичну і соціалістичну більшість, спали і бачили себе в Москві, в Кремлі. Що вони зроблять, ми за ними будемо зробити. От тепер вони показали справжнє лице свого старшого брата. І давайте отак, якби, скажемо, якби не було інтервенції Росії, не було кримських подій і Лугандона так званого, Україна б реально сьогодні зробила крок вперед, бачачи, як іде реальне фінансування, йдуть реформи все-таки. Вони були, я думаю, більш ефективно. Ну, а чому? Кошти потрібні, так? А де кошти, якщо сьогодні 10 мільйонів щодня йде на Фронт, в АТО. І там, мабуть, борються і гинуть не гірші, а найкращі сини і дочки України. Ну, на жаль, така проблема. В кінці кінців, з другого боку, це дало змогу нам очиститися від тих усіх ілюзій старшого брата, побачити їхнє справжнє лице Москви і зробити на кінець то дійсно віддистанціюватися від їхнього впливу назавжди.
Пане Романе, ви довгий час працювали і в виконавчих органах в Кузнецовську, в Рівненській обласній адміністрації. Як вам ситуація на Рівненщині?
Ну, почнемо з того, що я працював довгий час, скажімо, не буду говорити про Казахстан, де я 15 років працював на теплових станціях, на атомних станціях Рівенщини, Хмельниччини і на інших станціях України. Так що я знаю не тільки, скажімо, в плані такому адміністративному, а й в промисловому плані Рівенщину. Звичайно, в ті часи, коли я почав працювати з нуля на Рівенській атомній з 78 року, потужності на Рівенщині працювали, ну, сповна, скажімо, не в тій мірі випускали, можливо, продукцію якісну, як треба було, але вона випускалась, люди працювали, якусь мали зарплату. На жаль, ця трансформація не зовсім чесна і порядна, я маю на увазі, по-перше, цю приватизацію, чи як її називають, прихватизацію, призвела до того, що більшість підприємств на Україні, ну, ви знаєте, і тракторний, там, і радіозавод, і газотрон той же, фактично знищені, так чи ні? Ну, на жаль, з іншого боку, не дали поштовху для розвитку середнього бізнесу, середнього класу, котрий би міг, ну, зайняти цю нішу. І оця проблема призвела до сьогоднішньої ситуації. Ну, мені здається, що на сьогодні Рівенщина все-таки, ну, я не буду говорити про Луганську, там, Донецьку область, інші області, вона все-таки, мені здається, виглядає на фоні інших областей краще. Хоча питань багато. Ну і нещодавно, мені здається, показово було те, що Рівенщина була запрошена там на, ну, як одна із кращих областей, котра, значить, показала свої намагання наблизитись в своєму житті до європейських стандартів, так чи ні?
Угу.
Це ж про щось говорить. Звичайно, як і всій Україні, тут і безробіття, і є якась там корупція, і все таке інше.
Скажіть, будь ласка, ви довгий час працювали з Василем Червонієм в одній команді.
Так.
Наскільки зараз бракує, чи, можливо, є такий лідер хоча б нашого краєвого масштабу, як Василь Червоній?
Ну, чи бракує? Звичайно, всіх людей бракує, особливо таких людей, як Василя Червонія. Попри всі до нього претензії, що його, можливо, деякий радикалізм Тим не менше, він як ініціативна і патріотична особа був завжди націлений на те, щоб в Україні в кінці кінців реально запрацювала, ми говорили про люстрацію. Реально була намагання все-таки з корупцією боротьба йшла. І намагання, щоб Україна стала в кінці кінців українською. Звичайно, не тільки червоні, давайте і живі, сьогодні люди такі, як Микола Поровський, скажімо, він сьогодні в АТО, між іншим, підполковник АТО.
Угу.
І інші наші колеги або в АТО, або, так мовити, займаються так, на передових рубежах, для того, щоб щось зробити для України, щоб вона в кінці кінців стала реально на європейський шлях і стала українською Україною.
На передових рубежах. Дякую вам, пане Романе. Дякую. А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була передача «Козирні гості» Василя Туза, і моїм гостем був Роман Омельчук, народний депутат України другого скликання.
Дякую вам. Я дозволю собі два слова ще, так?
Так, будь ласка.
Шановні українці, шановні рівняни, я хочу вам нагадати, що була така страшна тюрма народів царська Росія, але вона розвалилася. Пізніше стала кривава червона московська, і та розвалилася. І сьогоднішня кагебістка путінська не вічна також розвалиться. Отже, слава Україні, слава українцям!
Слава героям. Всього доброго.
До побачення.
Дивіться нас. Дякую вам.